В Україні стартував проєкт «Помічник ветерана». Помічники ветеранів стануть фахівцями із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Відповідну посаду планують вести у кожній громаді, в залежності від кількості ветеранів. Постановою передбачено на одного помічника 100 ветеранів.
Дійсно, в серпні місяці цього року було затверджено постанову Кабінету міністрів України, якою визначено таку посаду, як помічник ветерана. Хто такий помічник ветерана? Це та особа, яка допомагає військовослужбовцям, які демобілізувались або які отримали інвалідність і в зв'язку з цим демобілізовані, пройти цей шлях переходу від військового життя до цивільного. І помічник ветерана буде надавати послуги стосовно цієї потреби. А саме які послуги? Консультування ветеранів, роз'яснення, підготовка пакету документів для того, щоб ветеран міг уже з повним пакетом документів звернутися до різних установ для того, щоб отримати свої пільги чи компенсації, допомоги.
У Коростенській громаді планують створити дві посади помічника ветерана на базі комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування» та Коростенського міського центру соціальних служб. На сьогодні проходить етап звернень подання заяв. За словами Людмили Гурківської, 30 жовтня буде проведений конкурс, на якому комісія розгляне всі заяви та обере два помічника ветерана. До кандидатів на вище зазначені посади є перелік вимог.
Повинна бути відповідна освіта, освіта соціального напрямку, педагогічного або медичного, або ж управління справами. Це перша така умова. Друга умова – необхідно бути членом сім'ї військовослужбовця або ж самим військовослужбовцем. І далі такі документи, які є у кожного, це паспорт, код ідентифікаційний, довідка про те, що особа перебуває в реєстрі пільговиків. І на сайті Міністерства ветеранів є платформа «Є ветеран», де автоматично в інтернет-мережі можна звернутись, заповнити анкету, і ваша заява відразу попаде в Міністерство ветеранів. І звідти вже будуть формуватись конкурсні пропозиції.